Всім доброго дня. Придбали в Алло отакий гарний чайник Gorenje. Зараз його будемо вдома розпаковувати. Марочка К сімнадцять G E D. А ми продовжуємо. І так, коробку ми вам показали, а зараз сам чайник. Ми його розпакували вже. Електрочайник Gorenje K сімнадцять G E G. Скляний, металевий. Потужність дві тисячі двісті ватт. Об'єм один і сім літра. Максимально один і сім літра, але можна більш залити, але спробували, коли воно кипить, воно вже буде тут виліватися. То не треба. Прихований диск. Смарт-управління в нього немає. На диск ставимо, є обертання на триста шістдесят градусів, що дуже зручно. Країна бренду Словенія. Дуже легкий, один кілограм ваги. І, що немаловажно, гарантія два роки. Давайте його підключимо. Підключаємо. У нас є пірометр. Зробимо замір. двадцять три градуси. Ще один. двадцять три градуси. Ще один. двадцять три і один градус. Відчиняємо. Льємо ровно літр. Об'єм літр. Соответствует мерному стаканчику. Підключаємо і засікаємо. Зараз включу секундомір. Ще один замір з водою вже. Показую двадцять два і один. Ще раз. двадцять два і один. Так. Включаємо і секундомір. Дивимось, за скільки закипить вода. Минута. Так, п'ятдесят три секунди. Чайник закипає. Подивимось на температуру. тридцять сім вже градусів. Ще раз. тридцять дев'ять. сорок. Тобто процес кипіння йде. Дивимося. Така гарна лента L E D стоїть. В темноте очень красиво светится. Полторы минуты. пятьдесят два градуса. пятьдесят три. пятьдесят пять градусов.
Тут холодний, тут холодний, тут холодний, а скло тут вже все, довго не потримає. Перевіримо. дві двадцять, шістдесят сім, шістдесят дев'ять, семьдесят. Бірка. восемьдесят три, семьдесят восемь, ще раз восемьдесят четыре, восемьдесят четыре. Пошло уже кипение. восемьдесят восемь, девяносто, восемьдесят восемь. Ну, пирометр показывает девяносто градусов. Но мы видим, соответственно, стекло дает погрешность. Но уже сто градусов там есть. То есть полное закипание, выключился, три тридцать пять литра воды. Дякуємо, гарний чайник, купуйте в Алло.